Це той майданчик, де молодь не просто може себе реалізувати, де формуються певні програми, де мають формуватися оті можливості для молоді, щоб вона залишалась в громаді. Можливості, щоб молодь могла побачити себе в неформальному спілкуванні, в нових можливостях. Ми сьогодні формуємо програми кар'єрного консультування, да, які також реалізовуються через молодіжні центри.
Молодіжні центри — це можливість показати молоді, що їм треба, донести думку молоді до органів місцевого самоврядування. Тобто це такий хаб для молоді, який в себе включає освіту, розваги, права і думку молоді.
Це місце, де я можу реалізувати свої професійні ідеї та в цілому розвиватися. Молодіжний центр дає купу можливостей для зростання, розвитку, і саме він дозволяє впливати на молодіжну політику, що, як на мене, є дуже круто.
Молодіжний центр дає можливість займатися волонтерством і відчувати, що моя допомога корисна. Також я тут знаходжу багато своїх нових друзів і маю можливість реалізовувати себе.